Як заробляти на фотографії від $1000? Я розділила на 10 основних кроків, які вам потрібно зробити для того, щоб ви стабільно заробляли на фотографії. Без довгих вступів і прелюдій переходимо до нульового кроку. Прокачуйте свою навичку. Бути хорошим фотографом – це означає добре виконувати свою роботу. Знати, як налаштовувати свою камеру під будь-яку ситуацію. Ви повинні розуміти, в яких умовах ваша камера може не впоратись, як підібрати налаштування вашої камери та швидко змінювати це у процесі, яка фокусна відстань впливатиме на кадр і який об'єктив найкраще підійде під завдання. Вміти працювати зі світлом. Ви повинні бачити, як падає світло, і розуміти, як працювати з денним світлом, щоб фотографії були об'ємними. Якщо у вас супербюджетна камера, вивчайте студійне світло. Це найлегший спосіб отримати якісні фотографії навіть на дешеву техніку. Робіть обов'язково хороші вихідники. Ви повинні навчитися робити таку фотографію, яку не соромно показувати клієнту на зйомці, яку не потрібно витягувати на обробці, якщо ви можете вислати вихідники відразу після зйомки, і вони вже будуть виглядати добре. Це перемога. Перше, що має бути у вас в пріоритеті, це приділяйте час практиці, щоб з точки зору технічних питань ви були впевнені у результаті. І перший крок, до якого ми переходимо, це відноситись до фотографії як до професії, роботи і бізнесу, а не хобі. Якщо ви хочете заробляти на фотографії, то і ставитись до неї ви повинні як до роботи. Це перше і найважливіше, що ви повинні зрозуміти. Так склалося, що коли ми вирішуємо стати фотографом, ми сприймаємо це як хобі, наповнене творчістю. Ми хочемо створювати гарні фотографії та отримувати захоплені відгуки. Але найчастіше ми забуваємо, що це робота, що так само, як і в будь-якій іншій професії, у вас будуть клієнти зі своїми завданнями на зйомку, які нам необхідно буде вирішити. І саме за якісне вирішення цього завдання нам і платитимуть гроші. Робота фотографа влаштована так само, як і будь-яка інша професія. Щоб пройти співбесіду і працевлаштуватися, нам необхідно відповідати чітким критеріям і мати певні навички. І чим більшу зарплату пропонує роботодавець, тим більше вимог матиме. Так само і ви повинні розуміти, хто ваш клієнт, яке завдання він хоче вирішити і який рівень знань необхідний для виконання цього завдання. Під час роботи з клієнтом між вами відбуваються товарно-грошові відносини.
Вас обирають як виконавця і платитимуть вам гроші, щоб отримати бажаний результат, а не просто знімати заради задоволення. Просто знімати та викладати фото – це не робота фотографом. Робота фотографом – зрозуміти запит клієнта та вирішити його своєю послугою. Задайте собі одне питання: навіщо ви хочете бути фотографом? Для задоволення просто тому, що вам подобається робити красиві фотографії, або щоб заробляти на своїх гарних фотографіях? Це відео я підготувала саме для тих фотографів, яким не цікаво знімати в стіл, які хочуть бути затребуваними фахівцями та заробляти на улюбленій справі. Існує думка, особливо у старшого покоління, що на фотографії неможливо забезпечувати себе, що це несерйозно і взагалі існує думка, особливо у старшого покоління, що на фотографії не можна забезпечувати себе, що це несерйозно і взагалі це не можна назвати роботою. Але я на власному прикладі переконалася, що тільки проводячи зйомки і навіть не роблячи ретуш, можна заробляти від 2 до 4 тисяч доларів на місяць. У цьому і є головна різниця між фотографією як хобі та фотографією як професією. Хобі – це коли ви знімаєте для задоволення і не думаєте про гроші, ви просто кайфуєте від процесу. А професія – це коли вам платять за те, що ви робите. Але це не означає, що професія не повинна приносити задоволення. Як тільки ви поміняєте своє сприйняття, чому ви хочете бути фотографом, ви відразу почнете ставитися до зйомок по-іншому. І другий крок, до якого ми переходимо, це портфоліо має відображати запит потенційних клієнтів. Портфоліо – це завжди відображення того, хто є вашим клієнтом і який запит ви можете вирішити. Давайте на зрозумілому прикладі. Якщо ви хочете купити червону сукню, ви шукатимете профіль магазину бренду одягу. І заходячи на сторінку кожного, ви візуально шукатимете саме червону сукню. Якщо на перший погляд ви зрозумієте, що в цьому магазині продається спортивний одяг, ви не зупинитесь там, ви почнете шукати далі. Якщо ви знайдете профіль бренду, де загалом є сукні, ось на цьому ви і зупинитесь, і далі будете розглядати, які моделі пропонує саме цей магазин. Вловили, до чого я хилю? Якщо у вас портфоліо, фотографії вашої подруги на білому тлі у звичайному одязі, не думайте, що до вас на зйомки прийде бренд одягу чи великий блогер. Якщо у вас весь час тільки творчі незвичні зйомки зі складним світлом, то у вас буде набагато менше замовлень, ніж у фотографа, який знімає нудно та умовно однаково. Якщо бренд одягу шукає для звичайної рядової зйомки, а це зазвичай Відсотків всіх замовлень, і він побачить у портфоліо тільки креатив, він не звернеться до вас. Йому потрібно зрозуміти приклади, що максимально найближче до того, як він бачить свою зйомку. Мені нещодавно про це розповів постійний клієнт. Вони часто бачили мої зйомки зі складним світлом і думали, що для них це занадто, що я знімаю щось дуже круте і незвично. А їм таке не потрібно. Але коли вони побачили моє оновлене портфоліо, куди я додала зйомки, які я проводила для клієнтів, де є багато простих і зрозумілих робіт, де були приклади звичайної предметки на білому тлі, вони вирішили мені написати. З того часу ми працюємо разом уже не перший рік і знімаємо не лише базові зйомки, за якими вони спочатку звернулися, а й складні продумані ідеї. Кожен клієнт має свій запит. Одні шукають фотографа, щоб зняти чистий базовий каталог одягу, інші, щоб отримати атмосферні фотографії для себе. Третім потрібна креативна зйомка для реклами, наприклад. Коли потенційний клієнт шукає фотографа, насамперед він дивиться саме на роботи і на перший погляд на ваш профіль. В ньому має бути одразу зрозуміло, що і для кого ви знімаєте. Ви можете поєднувати різні напрямки, але загальне перше враження має бути зрозумілим, що відображатиме вашу спеціалізацію. Тоді ваші роботи одразу залучатимуть саме тих клієнтів, з якими ви хочете працювати. І переходимо до третього кроку – вкладайтесь у власні зйомки. Цей пункт можна розділити на два. Перше, багато фотографів думають, що 3-5 зйомок достатньо, щоб з них зібрати портфоліо, на яке прийдуть клієнти. Давайте копати глибше. Кожна людина, яка платить за зйомку, хоче бути впевнена у результаті. Ніхто не хоче витрачати гроші дарма. Ви б заплатили фотографу за зйомку, який має лише 5 фотографій у профілі. Якщо у вас ще немає клієнтів, значить ви самі повинні придумати собі цих клієнтів і напрацювати досвід. Ви самі маєте створити собі портфоліо. Перше ваше портфоліо має формуватися з безкоштовних зйомок. До вас не прийдуть клієнти, якщо вони не побачать ваших робіт. Чим більше у вас зйомок, тим більше до вас довіра. Але не будь-яких зйомок, а саме тих, які будуть залучати ваших потенційних клієнтів. Тому з цим ми і займаємось саме на курсі від нуля до про у фото. Клієнтські зйомки не з'являються, поки у вас не буде творчих. Коли у вас вже є потік клієнтів, швидше за все, ви зіткнетеся з проблемою, що не кожна зйомка буде такою, як би ви хотіли, і це нормально. І тут треба знову пам'ятати про вкладення в своє портфоліо. Якщо до вас приходять не ті клієнти, значить ваше портфоліо не підходить під запит тих клієнтів. Що повинен побачити ваш клієнт у вашому портфоліо, щоб захотіти у вас зйомку? І зніміть саме це. Друге, сприймайте творчість як зону свого зростання. Творчі зйомки – це головний інструмент просування та збільшення доходу. Чому саме так? По-перше, творчі зйомки – це не означає придумати таку собі ідею, креативну, складну, з глибоким змістом. Творча зйомка – це зйомка, яку ви проводите для себе, де клієнт – це ви. На кожну творчу зйомку ви запрошуєте команду, ви дізнаєтесь про нових людей, а вони про вас. Це величезний внесок у майбутнє. Якщо команді сподобається з вами працювати, вони потім можуть порадити вас вже на комерційну зйомку. Крім того, вся команда викладає вашу зйомку у себе, а це означає, що більше людей про вас дізнається. Працюючи з різними людьми, ви можете зібрати ідеальну команду. Іноді трапляється, що люди не підходять нам, і це нормальна практика. Саме на творчих зйомках ви легко можете краще впізнати людей і зрозуміти, чи готові ви разом рухатись далі чи ні. Ваша творча зйомка – це ваша можливість зробити те, за що вам не потрібно відповідати не перед ким. Ви можете протестувати ідею чи обробку. Це якраз ваша можливість знайти свій стиль та бачення кадру. Ви можете реалізувати будь-яку свою задумку. А ще це можливість професійного зростання. Ви відпрацьовуєте свої знання, отримуєте колосальний досвід в організації та проведенні зйомок. Ви можете відпрацьовувати схему світла, зрозуміти, як з нею знімати, і потім вже впевнено ставити їх для своїх платних зйомок. Відпрацювали, додали в портфоліо, клієнт побачив, як ви можете, і вас замовили. З якого боку не підійти, вкладення у своє портфоліо завжди виправдане. Я не знаю чому, але чим більше я бачу фотографів-початківців, тим більше помічаю, що вони працюють тільки за оплату. Вони не знімають творчість і тому просто стоять на місці. І ми переходимо до четвертого кроку – будьте регулярними. Давайте чесно, як довго у вас зберігаються у галереї неопубліковані зйомки? Це знайомо кожному фотографу, і це теж є вашою великою зоною зростання. Зараз епоха соцмереж, тому ви постійно повинні бути перед очима. І це не означає, що ви повинні стати блогером. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Ви маєте регулярно показувати свої роботи. Це не означає, що ви повинні стати блогером. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Ви маєте регулярно показувати свою роботу.
Якщо за місяць ви публікуєте всього 2-3 зйомки, то це очевидно, що зйомок у вас дуже мало. А значить, і довіра до вас як до фахівця дуже сильно падає. Краще зробити прості зйомки, але регулярно, ніж складні, продумані, концептуальні, але рідко. Якщо у вас немає клієнтів, знімайте творчість. Якщо з клієнтських зйомок ви отримуєте фотографії, які не хочеться публікувати, також знімайте творчість. Якщо ви відчуваєте, що виросли, що можете більше, але на зйомках у вас просять щось надто просте, знімайте творчість і публікуйте. Поставте собі челендж – публікувати 3 зйомки на тиждень. Протримаєтесь місяць, а 2. Якщо так, ви здивуєтесь, як виросте ваш рівень робіт і заробіток. Саме регулярна публікація зйомок і дала мені найсильніше зростання. Тоді я і зробила перший фінансовий стрибок. І переходимо до наступного кроку. Ви повинні бути впевнені у результаті, який віддасте клієнту. Не намагайтесь перестрибнути через голову, рухайтесь поступово, робіть поступово, але на кожному етапі досягайте гарантованого результату. Починайте з простого. Коли проведете 5-10 зйомок, вже спокійно будете знімати, додавайте ускладнення. Якщо б я проводила зйомки, коли тільки починала, на прикладі індивідуальних зйомок вам розкажу. І першим кроком буде, якщо ви не вмієте знімати за студійним світлом, навчитися хоча б класно знімати на вулиці та в студії з денним світлом. Другий крок, якщо ви мінімально вмієте працювати зі світлом у студії, вибирайте 5-7 нескладних схем і на кожну зніміть по 2-3 різні образи. Ви відпрацюєте схеми світла і підготовите собі портфоліо, потім з клієнтами не будете просто панікувати. Третій крок. Коли ви вже набралися досвіду та хочете ускладнювати свої зйомки, додайте до них цікаву ідею та стилізацію. Збирайте команду стиліста, візажиста, продумайте концепцію, розкадровуйте, виїжджайте на цікаві локації. Швидше за все, до вас спочатку приходитимуть на прості зйомки, тому що вони дешеві, але згодом ви самі прокачаєтесь і ваші клієнти будуть зростати за рівнем. І дивлячись на те, що ви знімаєте для інших, вони з більшою ймовірністю будуть до вас регулярно приходити на цікаві ідеї. Чому це важливо? Якщо ви не можете гарантувати, що зйомка пройде добре, як ви зможете впевнено називати вартість своєї роботи? Ви постійно відчуватимете стрес і перестанете відчувати від цього кайф, за яким саме ви прийшли у фотографію.
І переходимо до шостого пункту. Обговорюйте всі умови до зйомки. Ваша гарантія успішної зйомки – це обговорення всіх нюансів до її проведення. Обговорення зйомки з клієнтом може виникнути таке, що він хоче одне, а умови пропонує інші. Або ви представляли один результат, а клієнт зовсім інший. І за підсумками ваша зйомка стає невдалою. Наприклад, якщо ви розумієте, що клієнт хоче фотографію в тому стилі, в якому ви не знімаєте, образи, які пропонує клієнт, не підходять під референси та запит, у студії, де клієнт пропонує знімати, немає потрібного обладнання чи умов для зйомки. Ваше головне завдання – повідомити про це клієнта. Якщо ви професіонал, ви повинні чітко розуміти, з яких складових вийде той чи інший результат, який вам потрібний. Образи, студія, світло, реквізит, модель тощо повинні відповідати на підсумкову картинку, яку хоче отримати ваш клієнт. Поясніть клієнту, що потрібно і що буде, якщо якась з складових просяде. І повірте, якщо він зацікавлений у класній зйомці, він до вас дослухається. Не бійтеся попереджати його, що для вирішення запиту потрібні інші вихідні дані. Так як ви гарантуєте результат своєї роботи, то і шлях до цього результату прокладаєте саме ви, а не клієнт. Клієнт взагалі зазвичай не розбирається в знімальному процесі. На те ви і фотограф, щоб знати про всі можливі нюанси і попереджати про них заздалегідь. Переходимо до сьомого кроку. Не варто зайве підлаштовуватись під клієнта. Можливо, саме цей пункт викличе у вас найбільший супротив. Особливо, якщо ви тільки починаєте працювати фотографом, але спробуйте довіритись моєму досвіду. Часто початківці-фотографи занадто чіпляються за клієнтів і погоджуються робити все, тим самим знижуючи свою цінність як фотографа. Знайти модель, стиліста, візажиста та домовитися з ними, вигадати креативну ідею, зняти бекстейдж та зробити додаткове відео. Чи ще поверх зробити ретуш. Ви це можете робити, якщо хочете, але пам'ятайте, що прямий обов'язок фотографа – фотографувати, а все інше – це доповнення. І ви або включаєте їх відразу у вартість своєї роботи, або озвучуєте, що це окрема послуга. У великих проєктах відбувається саме так. Креативний директор продумує концепцію, яка відображатиме Маркетингову стратегію. Продюсер шукає команду, виконавців, обговорює умови та організовує знімальний процес. Фотограф затверджує референси, пропонує свої рішення, фотографує, ретушер робить ретуш, навіть світло на зйомці може ставити інша людина. Називається гафер, це, в принципі, говориться про кіношне світло, але зараз ми його також іспользуємо в обіході, саме назву гафер, для того, щоб зрозуміти, що це за людина. У індивідуальних зйомках трохи інакше, але там складність набагато менша. Фотограф вигадує ідеї в рамках свого стилю, радить виконавцю стиліста, візажиста та саму зйомку, концепцію ідеї. Але навіть ретуш може передаватися ретушеру. Чим загрожує повне занурення у кожну зйомку? Ви можете брати тільки одну-дві зйомки на тиждень, тому що не зможете впоратись з обсягом та кількістю зобов'язань, через що повільно будете зростати. І знову привіт стрес, а не насолода від роботи. Якщо ви навпаки хочете від А до кінця вести кожну зйомку, вартість вашої роботи має це виправдовувати. І переходимо до наступного кроку. Не затримуйте термін видачі фото. Зараз важливим є швидкий контент, коли фотографії потрібно не через місяць, а вчора, щоб викласти у сторіс, у пост чи на сайті і тощо. Що ви можете зробити, щоб прокачати свою клієнтоорієнтовність? У цей же день віддавайте одну-три фотографії зі зйомки клієнта, щоб він міг викласти їх собі, а якщо і не викласти, то просто підкріпити свій емоційний стан. Це для вас зйомка буденність, для клієнта це значуща подія. Знімайте відео чи фото бекстейдж на телефон і відразу після зйомки надішліть їх клієнту, він їх опублікує та трошки відстане від вас. І ось і одна точка торкання нової аудиторії. Якщо знімати індивідуальні зйомки, надсилайте готові фотографії протягом тижня, максимум 2 після зйомки. Якщо ви знімаєте для бренду, то тоді протягом 3 днів. Якщо ви не встигаєте зробити ретуш, найміть ретушера і делегуйте це йому. І собі час звільнити, і клієнт буде задоволений. І ще кілька способів. Тут про швидкість та про охоплення нової аудиторії. На зйомці лише ви бачите фотографії, але вся команда хоче поділитися цим у себе в сторіс. Давайте їм цю нагоду. Сфотографуйте свою камеру, ноутбук, де видно зйомку, викладайте це в сторіс і відмічайте всю команду. З величезною ймовірністю кожен учасник зробить собі репост. Коли візьметесь за відбір, ретуш, корекцію кольору, Знову ж таки, сфотографуйте комп'ютер з вашими фотографіями і покажіть це в сторіс. Покажіть, як ви над ними працюєте, як гарно вийшло, і позначте команду. Викладаючи пост зі зйомок, визначайте всіх, хто працював над результатом, тому що я часто бачу, що фотографи жадні на позначки, але від цього ви робите лише гірше собі. Позначте саме на фотографії, а не в описі, щоб у кожного учасника у профілі у збережених було посилання на вашу сторінку. Студію локацію також визначайте, дуже багато моїх клієнтів говорили, що знайшли мене саме у відмітках студії. Наступний крок: вам не потрібно бути блогером, щоб заробляти дуже непогані гроші. Соціальні мережі розвиваються, особливо Інстаграм, і більшість фотографів вважають, щоб заробляти, потрібно бути блогером і постійно публікувати сторіс і так далі. Але насправді це помилка вижившого. Людина знаходить закономірність у наборі даних, але з огляду на ймовірність простого збігу. Наприклад, те, що деякі засновники відомих компаній покинули навчання в університеті та стали успішними, є збігом, оскільки не обов'язково цей факт провів їх до такого результату, тому що ми не знаємо про тих, хто покинув навчання та не став успішним. Якщо фотограф популярний в інстаграмі, він добре заробляє. Таких фотографів знають і на них дорівнюються. А от тих, хто добре заробляє, але не популярний в інстаграмі, не знають і, відповідно, не беруть за приклад. Насамперед, ви фотограф, а не блогер, тому вам не потрібно постійно публікувати рілс, щодня знімати сторіс, як пройшов ваш день, витрачати більшість часу свого на контент, гнатися за числом підписників, думаючи, що підписники рівно клієнти. Щоденне ведення контенту не гарантує вам просування та збільшення доходу. Можете заробляти на фотографії без постійного ведення соцмереж. Інсайт, що вам для цього потрібно? Упакувати профіль, вкладатися у своє портфоліо, зростати у своїх зйомках, публікувати мінімальну кількість контенту, але кожна одиниця вашого контенту повинна підсилювати розуміння, що ви крутий професіонал. Не кількістю, а якістю. Цього буде достатньо, щоб клієнти знаходили вас самі. Так, просування дійсно важливо зараз. У вас буде набагато більше клієнтів, якщо ви знаєте, як грамотно продавати свої послуги, але при цьому не ставати блогером. Але це вже другий ступень. Перше – це ваші роботи. Уявимо, що у вас з'явилось багато підписників, і хтось з них навіть замовив зйомку. Якщо фотограф не вміє нормально знімати, не може вирішити завдання клієнта, то йому може і заплатять, але це буде разова акція.
Клієнт до нього більше не повернеться. І що ще гірше, він зіпсує собі репутацію. Я неодноразово чула від своїх клієнтів, як вони зверталися до популярного фотографа, платили йому великі гроші, але розочаровувались у результаті. Починала фотографувати, інстаграмно, можу сказати, ще не було. Не було ні сторіс, ні рілсів, і нормально. Так, зйомки були регулярні, та заробляти я навчилася і без просування. У мене, як фотографа, продавали мої роботи. Ви можете сказати, що час змінився і тепер все інакше. Так, тому що зараз набагато простіше це все зробити і просуватися. Переходимо до останнього пункту. Будьте щиро зацікавлені. Якщо ви хочете бути успішним фотографом, ви повинні бути зацікавлені в тому, чим займаєтесь. Так, багато знаків оклику, тому що це ключове, що впливає взагалі на все, що ви робите. Чим би ви не займалися, якщо вам це не подобається, там не буде сильного зросту, ні успіху, ні задоволення. Ви повинні горіти фотографією та кайфувати від своєї роботи. У мене, наприклад, добре виходять репортажі, але мені не подобається, що я не можу контролювати процес. Тому я займаюся більш постановочною фотографією. Я частіше знімаю індивідуальні зйомки, тому що мені вони дуже сильно подобаються. Я заряджаюсь під час процесу, передаю свою енергію, і тому мені просто цим займатися максимально по кайфу. Ви, як фотограф, повинні бути зацікавлені у тому, щоб зробити класну фотографію. Зайвий раз поїздити містом у пошуках локацій чи образу. Зайвий раз платіть за свої гроші студію, щоб зібрати команду та зняти щось нове. Якщо те, чим ви займаєтесь, вам не цікаво робити безкоштовно, ви довго не протягнете. Вам стане нудно і нецікаво. Важливий момент: усі творчі зйомки, які я проводжу, оплачую сама. Оренду студію, оплачую одяг, реквізит тощо. Я вигадую ідею, яку я хочу реалізувати. Я шукаю команду, яка захоче працювати зі мною. Я це роблю, тому що це моя творча зйомка, моє вкладання в себе. Я найзаінтересованіша людина до результату і зроблю все, щоб ця зйомка пройшла неймовірно. Таким чином, я ні перед ким не відповідаю, окрім себе, і це дає повну волю. Якщо ви зацікавлені у своїй роботі, ви не боятиметесь просити зворотній зв'язок. На зйомці пішло щось не так, ви обговорюєте це у процесі. Клієнту не сподобались фотографії, ви запитуєте, чому саме, що пішло не так, щоб у майбутньому виправити цей момент. Ви сумніваєтесь, що впораєтесь з завданням клієнта, тоді спробуйте її реалізувати безкоштовно, побачите результат, а потім знімайте за гроші. Зацікавленість рівно відповідальність за свої дії перед собою та перед іншими людьми. Якщо ви хочете Вибудувати робочий процес, сформувати сильне портфоліо і створювати контент, то тут допоможе навчання від нуля до про у фото. Я можу нескінченно продовжувати говорити про фотографії та важливі нюанси цієї професії, тому що я просто горю їй і вірю, що ви теж горите тим, чим займаєтесь. Якщо вам відгукується мій підхід, залишайтесь на зв'язку, ставте колокольчик, ставте сердечко, точніше палець уверх на моє відео, діліться їм з друзями, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.